Так, друзі, всім привіт! Один з класних е, варіантів дізельочок на механіці, які всі полюбляють. Це досить непоганий варіант е, для тих, хто хоче надійність, економність та недорого в експлуатації та в ремонті. Зустрічайте, ось такий Citroen C чотири Picasso, автомобіль дві тисячі сімнадцятого року. Було пригнано з Європи. Е, На даний момент часу у нас двісті п'ятдесят дві тисячі пробігу, механіка, е, один і шість дізельочок в класному стані. По <clears throat> моментам, що у нас є з нього, як то кажуть, по комплектації, це е, допомога при старті вгору, також при скочуванні назад, він утримується. Парктроніки, е, автодощ, світла, на жаль, авто також є в нас, на жаль, на жаль, автосвітло також є, автодощ, е, класний червоний колір. Ось так виглядає у нас салончик, е, текстильний, без нарікань, все в гарному стані. Ось такі столики у нас є на задніх сидіннях, що немаловажно для довгої комфортної їзди. Так, по передній частині у нас склопідіймачі в круг, все це піднімається, автодотяжки, стекол також, механічні регулювання сидінь, е, в досить збереженому гарному стані, мультикермо, круїзи, е, не адаптивний, але круїз також присутній. Е, П'ятиступочка в гарному стані, мультимедіа, це все присутнє. У нас підігріви сидінь, обдувів, на жаль, немає, але то таке, то не критично. Е, Друзі, дуже гарний варіант як для автомобіля, який вам потрібен. Тому Сумська два А, приїхали, потестили, забрали.